Людина живе до тих пір, поки живе пам'ять про неї. Саме це гасло стало головною темою під час представи збірки драматичних творів нашого земляка Підгірного Степана Михайловича, яку упорядкував і видав син Ігор. В приміщенні Коропецької публічної бібліотеки зібралися колишні колеги, друзі, представники місцевої влади, духовенство. Прийшли, щоб поділитися спогадами про людину, яка при житті не одному дарувала свій сонячний усміх, сердечне тепло, ласкаве слово і підтримку.
Людина була чуйна, добра, доброзичлива. Шкода, що він так вже пішов із цього життя, але багато він зробив для селища Коропець і багато він навчив людей тут, <clears throat> в Коропці. Що хочу сказати, він потім провадив церковний хор. Ми два рази збиралися на тиждень на репетиції. Він настоював, щоб була репетиція, щоб хор гарно звучав. І він цього добився. І сьогодні хор продовжує його ті мелодії, що він нас навчив, продовжуємо співати. Я думаю, що непогано виходить. Він багато зробив і по колгоспах. Він у Вістрі організував хор, духовий оркестр вчив там, хор організував. Взагалі він був людина така всебічна, всебічна, щаслива у той час. Він ніколи не сумував, він все був в доброму настрої, все жартував.
Я лише думав відразу, як я в Коропці маю створити такий хор, хоч подібний. І все, і цілу дорогу ми їдемо, і він думає лише, все, церкву відкривають, і я створюю хор, організовую хор. Я вже знаю, хто там має співати <laughs> в хорі. Він тут взагалі то так аж захопився був тим.
І я мала честь, ну, познайомитися із Степаном Михайловичем вже тоді, коли він написав мені таке запрошення. До цього часу в мене десь той листочок є, тим каліграфічним, виразним, чітким почерком написано запрошення прийти на церковний хор. Ну, я, може, не дуже така співачка, дуже, але так мене це запрошення, так воно мене вразило. Так. І я з того часу почала ходити. Ну, на церковний хор, і дякувати Богу, ходжу до сих пір. Але я пам'ятаю дійсно, як вже тут говорили, який він Яка була людина Степан Михайлович? По-перше, дуже високоосвічений, толерантний до всіх, дуже такий, ніколи він голосу десь на когось не ну, принаймні таким, я його запам'ятала, ні на кого не підвищить. Постійно він до кожного, ну, так, ставився з великою повагою до кожної людини. Так, і мав дійсний підхід до всіх. От з того часу я запам'ятала. Запам'ятала його, що він добрий дідусь, бо в мене в групі, я вже в училищі працювала, вчився його внук, то він постійно приходив, як він вчиться, що він, які в нього справи. Дуже добре, значить він був уважний до всіх.
Великий працелюб, талановитий від Бога музикант, драматург, майстер поетичного слова, організатор і закоханий в хоровий спів, таким запам'ятали присутні Степана Михайловича Підгірного. Тому душевними, щирими та емоційними були їх спогади. Теплою і особливою затишною і емоційною була атмосфера у приміщенні, де відбувалася представа збірки драматичних творів. Книжка відкривається епіграфом, зверненням автора до читачів. Протягом життя автор представлених у цій книзі вистав час від часу брався за перо. Та не тільки за перо, з-під якого виходила і достукувалась до сердець читачів поезія. Брався і за смичок скрипки, торкався клавішів піаніно, баяну, улюбленої труби. І тоді та поезія душі лягала на ноти і вже оповита музикою могла бути почутою. Брався за диригентську паличку, і багатоголосся людей помагало їй підніматися і линути над рідним краєм, який так любив. До збірки увійшли п'єси автора «Яблуневий цвіт», «Настане день» і п'єса «Воююча сторона». В текстах кожної п'єси багато графічних ілюстрацій, які власноруч виконав упорядник Ігор Підгірний. А при кінці текстів поміщені ноти і слова власних пісенних творів автора, що супроводжують і підсилюють дійство в кожній п'єсі. Ще при житті Степан Підгірний втілив свою давню мрію і здійснив постановку і режисуру п'єси «Настане день» на сцені Коропецького народного дому «Галичина».
Прем'єра відбулася 28 лютого 2001 року і отримала шалений успіх і гарячий прийом у глядачів. Усі ролі виконали місцеві аматори, закохані у сценічне мистецтво. Пригадують тодішні учасники вистави.
Настане день, ми її грали на сцені, багато праці вложили. Ви собі навіть не представляєте, який то був клуб холодний, бо він тут ніколи не палився. І ми ходили кожен день по 2-3 години, вечором бігли, аби вивчити слова і відробити кожен рух.
Всі. 100%.
Не то, що лише слово там, ну і сказати ще треба було. Як сказати, тихіше, голосніше, з якою інтонацією. Ну, багато Степан Михайлович предлагав багатьом ролі, ну, але на ролі прийшли ті, певно, що мали її зіграти. Ми так само зачали першу дію яблуневого цвіту. Ми зачали, ніби вже роздали слова, ми зачали тренувати, репетиції робити, але хвороба, ну, перешкодила. І я думаю, що коропчани таки ну, добудують цей яблуневий цвіт. Мені здається, що в Коропці ще таланти не повимирали. <laughs> Всі молоді понароджувалися, і яблуневий цвіт можуть і зіграти цю, бо я кажу, вже першу дію ми були вивчили, ну і сталося так, що не цей.
Організатора треба. Кого настойчиво.
Віршів і пісень, ну це від нього не відбереш, і гуморесок дуже багато. І я хочу зачитати, вам сказати, вже в кінці, вже коли помер Степан Михайлович, я хочу зачитати свій вірш. Може, про нього. В далекий край пішов від нас Степане, туди, де нема ні сліз, ні горя, ні біди. Небесного Отця потішити віршами, та з нами будеш на землі завжди. Бо пам'ятає кожен з нас твої пісні, віршів бо немало, дотепний жарт, вітань, вінок, віршовані рядки казок. Ти возвеличив, добре знаєм, наш храм Святого Миколая. Вже 10 років неповторний для нас співає хор церковний.
Твої пісні в школі співають, твої казки в садку вивчають. Пісні відлунюють Дністрові гори, далеко аж за синє море. Ти вірив, що настане день, прозріють нашій владі очі. Всі станемо у єдності єдино у борні за нашу неньку Україну.
Фінал мені дуже запам'ятався. Кому інтересно подивитися, оце ми якраз тут фотографія поминки робимо.
Фотографія є у книжці.
От мої слова.
Вона є в книжці.
Ну, я Підгірний грав Горака Павла, а я його дружину Настю. Ми там більше так походили, більше сцен. І це вже на цей фінал то мені дуже запам'ятався. Так все так відчувається, все так патріотичний дух. От ми тут якраз робимо ці поминки, і там такі слова. Там, на їх могилі, ми складемо клятву, що не порушимо борні і будемо вірити, як вірив Василь Зорій у той час, коли ми зможемо на своїй землі бути господарами, хрестити своїх дітей, молитися Господу і засівати своє поле. Згинуть наші вороги, настане день. Прозріють наші очі, хоч не один загине у борні. Страшні ті дні і ті повстанські ночі нам нагадають, хто є ти і чий ти син.
Своїми спогадами з присутніми поділилися також художник Зиновій Садівський, земляк і колега, колишній учитель математики Степан Дмитрів, місцевий парох отець Михайло Мохнатий.
Тішився життям. От, власне, мав талант, писав вірші, писав п'єси, Бог йому дав талант. Але, на жаль, в той час Україна була радянською, якби то нинішня Україна. От як ми живемо тут на західних областях, події різні можна висвітлити, ми бачимо життя. А тоді воно було неприємне для, скажімо, кремлівських тих артистів. І він не міг, до речі, випустити і цю книжечку. Він мав багато віршів, возив в Тернопіль, думав, що так само випустить. Ну, не давали можливості. І він нині би дуже дякував синові Ігорові за те, що він зробив таку велику роботу. Лишився його слід на землі. Маю фотографію, бо ми з батьком, я читав свої вірші, а він читав свої. Нас запросили були в школу середню. І фотографії я так не раз перебираю свій архів і дивлюся, ми оба читали поезію.
Так якось лишилося фотографія на згадку.
Він починав свою, як кажуть, музичну діяльність, почав з довбаної скрипки. Колись, знаєте, було дуже, так, як дід Михайло, чи то так само вже в селі, то все не було, але він з того почав, і так, бачите, та він і на скрипці потім добре грав, вже мав, купив собі, заробив, де заробив? Запас. Пас худобу, запас заробив, і купив собі вже таку скрипку, а потім пішов, пішов, і тут же ми зустрілися ще і в Коропці. Тут він, я кажу, багато всюди робив, ми казали навіть і на заводі у вас хор робив, ну, тут в клубі був, це, як кажуть, і хор, і духовий, в інтернаті, всюди, всі були. І таке одне скажу, там один був голова сільської ради, ось вони там того мали, я кажу, він його трошки був обідав, а Степан Михайлович каже, що каже, головою сільради я можу бути, каже, що буду, а ти, каже, музикантом не будеш. І багато він, як кажуть, таких гуморесок і пісень, і всі, от Михайло Володимирович, вони там співали все, такі, що не можна було про владу тоді співати. Ну, він все таки деколи співав в монастирисках, його на концерт вже не хотіли пускати, бо <laughs> знали, що він буде співати трохи про керівників, трохи їх, як кажуть, критикувати.
Тут важливо, талант – це є дар від Бога. Отже, він його прийняв, скільки би він його не мав, скажімо так, в розмірі, але він його використав і залишив. І якщо це вже знаково є те, що ми його тут шануємо і оцінюємо. Кожен по-своєму, кожен щось розказує, що запам'яталося. Отже, це вже є те, що людина щось залишила після себе. Знаєте, це є, кожна людина має своє завдання. Святий апостол Павло казав, що я виконав все, що ти мені дав виконати. Так само і він виконав. Відносно сім'ї, відносно родини, відносно родини Коропецької, відносно і церкви. Бо знову ж таки Іван Миколайович сказав, що той його початок, він по сьогодні є. Хор, який є, багато, я знаю, за мого тут священичого служіння. Отже, дуже багато вже відійшло. Тобто Їхнє життя вже закінчилося, але вони були учасниками хору. Як каже Шевченко, що не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Оце ми виконуємо. Виконуємо те, що маємо робити. Знаєте, це щоб пам'ять є в чомусь різна. Отже, а пам'ять про людину має бути вічна, бо людина жива і жива має бути вічна пам'ять про нього. Отже, тому він є частина Коропця.
На завершення зустрічі кожен учасник обговорення придбав книжку з п'єсами Степана Підгірного з письмовими побажаннями сина Ігоря.
Особистий сьогодні день для мене, для родини, але він є і частиною нашого селища, нашої історії. І тато мій прожив тут життя своє після навчання в учбових закладах, був направлений на роботу і тут працював. Ну, як вияснилося з сьогоднішньої бесіди на інаугурації його книги, що не дарма пройшов його життєвий шлях тут. Залишив він слід в пам'яті всіх коропчан. Дуже приємно чути було відгуки про його характер, про його трудолюбивість, про його цілеспрямованість, у бажанні сформувати краще покоління, молодь. Багато він займався з молоддю. І це вдавалося. Виявилося сьогодні, що це вдавалося, бо це було зрозуміло з півслова кожного виступаючого, які давали відгуки і на книжку, і на взагалі по житті. Це зворушливо все відбулося сьогодні. І я радий, що зробив той крок як син, кого батько виховував, виховував мене, виховував брата, спільно з мамою. І привив він нам багато речей, які пригодилися в житті, не прогинатися, бути самим собою, бути патріотом, любити свою землю. Як вийшло, це вже інші люди можуть дати висновок, але радість була на цій зустрічі, інаугурації цій, була взаємно теплою.